Звичайно, ми віримо в те, що ситуація з генерацією в цілому в державі стане краще. Але для того, щоб вона стала краще, то потрібно захист П В О, інакше ми не вирішимо це питання. По-друге, якщо ситуація буде з енергетикою гірша, то точно е- вуличне освітлення важливо, але не буде пріоритетним. Пріоритетним буде екологічне вбрання, водопостачання, теплопостачання, функціонування закладів охорони здоров'я, не вуличне освітлення. І ми це маємо розуміти. Для того, щоб більше заощаджувати на вуличному освітленні, з перших днів мого перебування на посаді мною були проведені перемовини з одним з донорів, який називається НЕФКО, і вже є прийняті рішення на Запорізьку область виділені перші п'ятсот тисяч євро для переведення з старого освітлення на світлодіодне освітлення, що в чотири-п'ять разів буде більш заощадливо. Вже обрані вулиці на території міста Запоріжжя, які будуть переведені на діодне освітлення, що суті без сонячних панелей, просто це буде електричне, але діодне освітлення.
З сонячними панелями.
Це дозволить зекономити в чотири-п'ять разів менше електроенергії для застосування. Тож ми маємо йти декількома шляхами: ощадити та підключати, коли є така можливість.